Стрибочком переходимо в планку. Видих. Добре. І працюємо зараз в планці, вже у нас силовий блок. І ми переходимо з прямої планки в бокову на одну сторону і на іншу. Прямо вдих, бокова планка видих, прямо вдих, бокова планка видих. Гарненько в боковій планці, бічні піднімаємо таз. Таз тягнеться вгору. Утримуємо одну площину. Максимально зібраний прес і таз. Працюємо вдих і з видихом вбік. Прямо вдих, видих вбік. Прямо вдих, видих вбік. Ще п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Молодчинки, дороблюємо до кінця. Чотири, ще три, два, один. Добре, відпочиваємо. Сідаємо, можемо помахати ручками, відновити плечі. Вдих і видих. Декілька секунд, відновлюємося. І наступний підхід у нас буде так само в планці, але вона буде динамічна, ми будемо переходити з однієї руки опорної на іншу. Стаємо ще разочок в планку. Можеш поки що подивитися, потім підключишся. Дивись. Перейшли в планку і поперемінно торкаюся долонькою плеча правого, лівого. Переходжу з правої опорної руки на ліву опорну руку. Вмикаємо максимально м'язи стабілізатори кору в роботу, переносячи вагу з однієї руки на іншу, а п'яточки намагаємося все одно натягнути на себе за ніг і зібрати корпус, підтягнути прес. Працюємо п'ятнадцять, дихаємо, не затримаємо дихання, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, ще відпочиваємо.
Відпочиваємо знову і знову. Третій підхід у нас буде знову ж таки в планці. Вдих і видих. Але тепер ми будемо підтягувати поперемінно праву ліву ногу. Ще трішки відпочиваємо, вдих, видих. І знову опускаємося в планку. Відірвали ноги, підібрали хвостики, да? І з видихом тягнемося ніжкою до ліктя, плеча. Прагнемо до плеча, але вже куди достає, намагаємося зробити якомога вище. Видих, видих. І з видихом підтягується поперемінно права, ліва нога. Видих. Працюємо ще п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, видих дванадцять, одинадцять, десять. Дихаємо вісім, вище нога, сім, шість, п'ять. Гарненько високо тягнемо ногу. Чотири, три, два. Давайте завершальне на одну і на іншу. Добре. Махаємо ручками, відпочиваємо. В силовому блоці залиш... залишився останній підхід. Ще трішечки відпочиваємо, можна дорозім'яти зап'ястя. Вдих і видих. Згинання, розгинання в зап'ястях. Відновлюємо дихання. І в останньому підході ми будемо переходити з шалабхасани в арку. Шалабхасана – це коли у нас відірвані ручки-ніжки на підлозі. Ми лежимо на животі і відриваємо руки-ноги. Це у нас буде вдих. З видихом ми виштовхнули корпус, але, зверни увагу, перейшли на підйоми. І не піднімаємо таз високо, а залишаємося ніби в планці, але такі трошки скруглені. Арочку робимо. Знову вниз, вдих. В динаміці будемо працювати. І видих. Вниз, вдих. І видих. Добре. Ще вниз, вдих. Арка, видих. Вниз, вдих. Арка, видих. Вниз, вдих. Арка, видих. Вниз, вдих. Арка, видих. Ще вниз, вдих.
Видих. Десять. Вдих. Видих. Дев'ять. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Сім. Видих. Шість. Видих. Ще п'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Ще два. Видих. Завершальний. Шалабхасана. Вдих. Арка, видих. Молодчинка.